Всім привіт! З вами, як завжди, НАТО Ukraine Харків мапа. Та сьогодні ми будемо розбирати мого старого ворога, а точніше у цього Кім Чен Іня либо чайочка. У цей бомж він зараз хайпить для того, щоб типу зробити, типу він популярніший, ніж я. Ну в нього я знаю, тому що не може в нього залітати відео от силы на просмотрів 50, а підписників більше тисячі. Не може такого бути, хоча б 400 повинно бути. За цього, що це він просто купив їх. Ну, либо, ну, можна сказати, денежні боти, можна і так їх назвати. Та потім він, типу, думає, що окей, зараз я покажу те відео, яке він, типу, зробив. Вот воно. Окей, якщо я, типу, фантазер, то а якщо я там трішки антонімів добавлю, всього лиш трішечки, та от фото, яке буде точно з антонімами. Як тобі? Прекрасно, мені дуже. А от тобі як? Якщо ні, то це зрозуміло, тому що ти в нас українофоб і можеш скільки хочеш ображати мене, але мені якось пофіг. Тому можеш валити. Плюс ти вже, ну і навіть з денежними ботами своїми. Ну, я знаю, що від сили, які в нього нормальні люди, ну, не нормальні, але є хоча б. Не боти. Це іменно 100 підписників. Всі 1500 його. Це чисто боти. Грошові боти. Тобто він собі нахайпив немало підписників. Окей, ну хоча б ти ворував, согласен, це дуже погано, ну добре. Ну навіщо їх покупати? Навіщо? Типу стати самим крутим? Ні, не вийде. Просмотри все одно не будуть такими же, і якщо ти не знав, то за оці грошові боти тебе можуть чисто всі підписники обчистити до нуля. А поки що всім пока-пока. Та якщо ти знімеш ще один розоблачення, я тебе поріжу на м'ясорубці.